Вітаю! Сьогодні буду готувати закусочний батон. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку займуся батоном. У мене він цілий, не порізаний. Відрізаю окраєць батону і ложкою буду виймати м'якіш. Ось я все зробила. І також забрала м'якіш із окрайця. Тепер роблю крихту із м'якіша. Ось така виходить крихта, поки що в сторону. І займуся м'ясом. Наріжу його на невеличкі кубики. Замість м'яса можна додати сюди будь-яку ковбаску, оселедець, гриби, хто як полюбляє. Перекину поки що до миски. Також кубиком наріжу моркву і яйце. І наріжу зеленої цибульки. Все підготувала. Тепер до м'якоті вливаю розтоплене вершкове масло і перемішую. Додаю сюди ж м'ясо, зелень, яйце і моркву. Додам трішки спецій і чорного меленого перцю. І знову ж перемішаю. Тепер цією начинкою буду добре наповнювати середину батона, так втрамбовуючи навіть потрібно. І сюди ж також додам начинку. З'єдную батон, беру харчову плівку, і батон потрібно щільно добре закрутити в плівку. Все, от такий має вигляд батон. Кладу його в холодильник приблизно на 4 години. Ось минуло 4 години. Давайте розріжу. Погляньте, все тримається купи. Цікавий варіант для закуски. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!